Привіт! Сьогодні субота і нове відео на моєму каналі. Мене звати Sofia Rozhko, я сі і о та засновниця The Body School, сервісу, що формує стосунки з тілом та їжею. І на своєму каналі я ділюсь своїм досвідом як підприємиці, своєю трансформацією як людини і своїми знаннями в wellness-сфері, тому що я в цій сфері працюю вже більше десяти років і маю дуже велику команду спеціалістів, з якими я комунікую в The Body School, з якими ми створюємо наші програми змін, а також працюючи з клієнтами протягом цих одинадцяти років. Сьогодні відео буде про мою персональну частину. Я дуже довго думала, чи варто говорити про це на YouTube, чи варто цю тему піднімати, бо вона може бути дуже болючою для багатьох людей, і вона була дуже болючою для мене дуже довгий час. Потім я подумала, що, можливо, мій досвід і ту трансформацію, яку я вже пройшла, може бути корисною для людей, які зараз проходять цю трансформацію. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я знаходилась за кордоном в Іспанії, і я зараз тут знаходжусь, і скоро вже буде два роки, як я проживаю в Іспанії, зараз це Валенсія. Я була тією людиною, яка ніколи не хотіла жити за кордоном. У мене не було думок про імміграцію, я мала досвід життя в Сінгапурі короткий час, і після цього я повернулася в Київ і сказала, що я тут буду жити, тут будуть жити мої діти, <laughs> мої внуки, і ми будемо тут. Тому для мене питання тимчасового перебування за кордоном довгий час було суперболючою, тому що я ніколи не хотіла бути за кордоном. І я знаю, що навіть для людей, які колись думали про імміграцію, теж може бути важко, важким знаходитись за кордоном, тому що ти приїжджаєш за кордон зовсім в іншому емоційному фоні. Тому сьогодні я поділюсь з вами своїм а, усвідомленнями, які я пройшла за ці майже два роки, в стані, коли мені вже трішки легше і не так уже боляче, і не так сильно я злюсь на цю країну. Але ви зараз можете проживати інші якісь етапи, тому дивіться по собі, якщо в якийсь момент будете відчувати, що відео робить вам боляче, неприємно або дуже сильно тригерить якісь ваші питання, можливо, варто його не дивитися, тому що треба в першу чергу берегти свій моральний стан. Мої основні усвідомлення за майже два роки в Іспанії. Перше. Зрозуміти, що на адаптацію потрібен час. Колись моя знайома сказала, що людина адаптовується за кордоном за п'ять років. За п'ять років вона вчить мову, створює соціальні зв'язки, якось стабілізує своє життя. Коли вона мені це сказала, я подумала, типу, ну я тут не збираюся жити п'ять років, а навіть якщо я тут буду жити трішки менше, що це весь час я буду страждати, мене це спочатку обурило. А потім я подумала, що ця статистика, це розуміння того, як це працює, воно трошечки мене звільняє від таких от якихось швидких змін в цій області. Окей, я тут була там, наприклад, півтора року, окей, у мене ще немає іспанських друзів. Там, я не соціалізувалася, я ще всього не знаю, я ще всього не розумію. Але це нормально. Ну, тобто тобі треба десь п'ять років для того, щоб ти стабілізував тут своє життя, якщо ти плануєш залишатися за кордоном. Швидше це не проходить. Процес вагітності займає певний час. Ми не можемо його прискорити і зробити це за місяць. Так само і адаптація, вона теж може займати приблизно п'ять років, можливо, трішки, трішки менше, трішки більше, всі ми різні.
Але е, це не зі мною щось не так, це не я якась не така, що я не можу адаптуватися, просто для цього треба більше часу. І це усвідомлення в певний момент воно мене розслабило. Я зробила так, фух. Тобто я не маю нікуди спішити, я не можу прискорити те, що прискорити, в принципі, неможливо. Друге. Нормально, що вас дратують речі, які для вас незвичні. Мене, наприклад, дуже довго дратувала медицина. І я про це жалілася в Інстаграм своїм друзям, лікарям, які працюють у мене в команді, тому що лікарі в Україні, особливо лікарі, які займаються своєю освітою і навчанням, вони суперкруті. Ну, всі лікарі, з якими я працюю, це топ-спеціалісти, які можуть легко конкурувати зі своїми європейськими колегами. І мене дратувало, що медицина не є такою швидкою і доступною, як в Україні. Мене це дуже довго дратувало до моменту, поки я не зрозуміла, а як тут влаштована медицина, і не побачила її плюси. Тому що в певних моментах вона прям крута, медицина в Іспанії, що в тебе є хороша безкоштовна медицина, що що б з тобою не сталося в медичній установі державній, тебе врятують, який би в тебе не був там капітал, достаток, тобі завжди допоможуть. І дійсно є певні речі, які в Україні дуже сильно виграють, але є речі, які тут теж класні. І вам не обов'язково це порівнювати, я просто перестала це порівнювати, але я дуже довго через певні речі дратувалася, потім дозволила собі дратуватися і постійно говорити, як тут щось погано і як вдома класно, поки за певний час, за півтора року, це не знайшло якусь своє місце, форму в моєму, в моїй голові, я не придумала собі якусь формулу, за що мені подобаються там певні речі вдома і які речі мені подобаються тут. І я просто перестала їх порівнювати. Три. Вчіть мову, особливо якщо цього вимагає країна. В Іспанії неможливо без іспанської мови. Я б навіть якби не хотіла і не хотіла я вчити іспанську мову, я б все одно змушена була це робити, або треба було в англомовну країну переїжджати. Але я не знаю, чи в усіх європейських країнах, якщо ви там тимчасово перебуваєте, обов'язково вчити мову. Для мене особисто питання вивчення мови, хоча б на якомусь базовому рівні, це питання поваги до країни, де ти живеш, і питання конкретно в Іспанії просто виживання в цій країні. Тобто, якщо ти тут тимчасово знаходишся, звичайно, трошки англійська, трошки перекладач, тебе це врятує, але в довгостроковій перспективі ні. Тому я, коли вчила іспанську, я в певний момент зрозуміла, що я таким чином виражаю вдячність країні за тимчасовий прихисток, за те, що вона надає документи, можливість працювати, можливість тут жити, можливість ростити мою дитину. І для мене ось це вивчення мови на цьому етапі стало легше. І мені здається, що вивчення мови може також бути класним з точки зору соціалізації. Якби я зараз починала вчити мову, коли мені вже хочеться певної соціалізації, бо її дуже довго не хотілося. Перші півтора роки я взагалі не хотіла нікого бачити, ні з ким говорити, знайомитись і взагалі кудись виходити. Зараз мені вже цього хочеться, і тому історія, наприклад, піти на мовні курси, де в тебе є мова, інші люди і можливість познайомитись, мені здається, це дуже класна штука. Четверте, це бути обережними з людьми, які давно проживають в місці, де живете ви, і які вам говорять, що зараз всі ваші проблеми вони вирішать, особливо якщо це за гроші. В цьому пункті мені просто хочеться попросити вас бути обережними, Коли до вас приходять люди, які рішають все, і які вам зараз просто все зроблять. Бо часто це може бути не дуже безпечна історія, і тому відноситесь до цього, будь ласка, обережно. І намагайтеся а, не приймати швидких рішень і трошечки зачекати, якщо є можливість зачекати, аби освоїтись і потім звертатися до людей, які дійсно професійні а, в тих сферах, які вас цікавлять. П'яте. Змиріться з усвідомленням, що ви ніколи тут не станете своїм. От це було для мене прям проблема номер один. Я коли розуміла, що я тут ніколи не стану своєю, і я ніколи ніде не стану своєю, крім своєї рідної країни, а мене ця думка взагалі вбивала. Ну, тобто вона мене просто дуже сильно вводила в якийсь стан а, переживань, в стан нестабільності, в стан якогось такого душевного занепаду. А потім в якийсь момент сталося, я не знаю навіть, що сталося, що так змінило в моїй свідомості ось цю історію, коли я зрозуміла, що я була, є і буду українкою. В мене є своя національність, своя ідентичність, своя батьківщина, історія моєї країни, моя мова, і мені не треба ніде ставати своєю. Я живу не в Іспанії, а я живу в світі. І світ він дуже великий. І куди б я в цьому світі не переміщалася, я буду людиною, яка живе в світі. І мій дім – це світ. І ця ідея принесла мені дуже багато полегшення, тому що тобі не треба змінювати свою самоідентифікацію, тобі не треба змінювати свою національність, тобі не треба змінювати думку про те, хто ти є і до чого ти належиш. Але точка, в якій ти знаходишся в кожному моменті свого життя, вона може бути різною. Але ця точка знаходиться на землі. І я почала себе відчувати як людина зі своєю національністю, зі своєю самоідентифікацією, яка живе в світі. Тому що світ, він дуже великий, але він весь наш. Ну, тобто, це і є наш дім. Після цього в мене взагалі пропало бажання десь а, якось зливатися з якимось місцем, з якоюсь країною, ще з чимось, тому що я вже є частиною цього світу і є, є частиною свого народу. Ця ідея прям супер полегшила моє існування. Я сподіваюся, що я зрозуміло пояснила цю ідею. Напишіть, будь ласка, в коментарях, зрозуміло чи не зрозуміло. Шосте. Шукайте плюси, навіть якщо ви цих плюсів не бачите. Я нещодавно, до речі, в Інстаграм запитувала, де зараз люди живуть, мої підписники, і просила їх накидати плюси, які вони бачать. Просто сісти і спробувати знайти ці плюси. Це може бути за кордоном, це може бути в якомусь місті в Україні, де вони переїхали, це може бути їхнє місце рідне, де вони завжди зростали, вони там зараз залишили жити. Бо а, для людей, які, наприклад, знаходяться за кордоном, іноді здається, що як тільки ти побачиш плюси в тому місці, де ти живеш, автоматично, начебто, ти маєш розлюбити своє рідне місто, або свою країну, або свою батьківщину, бо начебто може бути або це, або ця любов, або ця. Тобто цього, цього полюбили, цього вже розлюбили, як з чоловіками. Хоча там теж може бути, мабуть, по-різному. А для мене, коли я почала помічати плюси навмисне, я прям шукала, я прям дивилася, ага, що мені подобається, окей. Перше це було, коли я почала жити тут в зручному районі в Валенції, мені до центру п'ятнадцять хвилин на самокаті або там двадцять хвилин пішки. Я подумала, вау, як класно, що я можу не стояти в заторах. Бо в Києві я жила далеко на лівому березі і до центру дуже довго добиралася. І це для мене був такий плюс, якого ніколи я не бачила, не відчувала, бо його не було в моєму житті. Він з'явився, і я така, а, ну ось це плюс. Там в мене парк видно з вікна, це плюс, там, це мені подобається. Я почала ці плюси збирати. І в певний момент я просто зрозуміла, що коли ти шукаєш плюси, це не відміняє того, що ти бачиш плюси в своєму рідному місті або в місці, яке ти любиш. Це як, мабуть, бо в мене немає двох дітей, мабуть, це коли ти любиш двох дітей, і ти не можеш сказати, кого з дітей ти любиш більше, бо це твої діти, обидва два. А, але, мабуть, це те, що відчувають матері, і це те, що відчуває людина, яка починає поступово шукати плюси, і вона може знайти в серці місце на два міста, на дві локації. Щось може почати витісняти. Або навпаки, ти розумієш, що ти не можеш тут знайти таку достатню кількість плюсів, і твоє найкраще рішення це бути в місці, де, ну, де тобі добре. Але а, якщо ви відчуваєте якесь м, відчуття сорому за те, коли бачите плюси, спробуйте на себе приміряти ось цю ідею про двох дітей у, а, у одних батьків. Та? Тобто, можливо, це просто буде двоє ваших дітей, яких ви будете любити. Когось в один день більше, бо краще себе поводить, когось там в інший день, тому що краще себе поводить. Але в цілому в нашому серці може бути місце на, на декілька речей, не тільки на якусь одну локацію. І сьоме. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім. Сьоме. А, досліджуйте. Досліджуйте, тому що дослідження допомагає збільшувати ваш, розширювати ваш кругозір. Мову, культуру, історичні місця, які є перед вами. Дивіться за людьми, спостерігайте, як вони живуть, який їх побут, їжа, продукти, все. Намагайтеся це все вбирати в себе, тому що де б ви потім не були, повернені додому, переїзді в іншому місті. Якщо ви залишитесь в тому місці, де ви зараз живете, ви почнете збільшувати свій кругозір. І ось цей момент може допомогти вам не пережидати ось цей етап, коли ви знаходитесь тимчасово за кордоном, а проживати його, тому що ваше життя все одно йде, ви все одно отримаєте цей досвід, ви можете його акумулювати. Як ви його потім реалізуєте, як ви його приміните, як ви його використаєте, це вже тільки ваш вибір, яке ви фінальне рішення приймете. Але не забороняйте собі отримувати цей досвід, бо цей досвід, він принесе виключно користь вам як особистості, вашому кругозору і тому, що ви будете потім далі створювати в світі. Це основні правила, якими я готова поділитися на поточний момент, тому що в мене є ще певні усвідомлення, але вони ще не вляглися, вони ще не прийняли якусь форму в моєму серці, я ще не готова про них говорити публічно, бо їм треба трошечки відлежати, знаєте, трошки, щоб вони набралися сил і зміцніли, щоб я пройшла цей етап трансформації. Але якщо у вас є якісь думки стосовно теми, про яку я говорила, поділіться, будь ласка, в коментарях. Останні декілька місяців я відчуваю полегшення свого перебування за кордоном, якоїсь стабілізації трішки саме в питанні мого побуту. І до цього був дуже важкий період е, мого життя, і я багато про це там говорила в соціальних мережах зі своїми друзями, працювала над цим з психологом. І хтось з вас може зараз теж проходити цей етап, або ви проходите взагалі вже наступні етапи, до яких я ще не дійшла, і мені буде цінно почути ваш зворотній зв'язок і почути вашу думку, тому, будь ласка, діліться в коментарях. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, і ми з вами зустрінемося наступного тижня в випуску.